Слава Ісусу Христу! Приготуйтеся до другого пришестя Ісуса Христа, а Ізраїль – це пряме свідчення того, що Ісус прийде. І настав час, щоб Ізраїль прийняв Месію. Ісус, Він прийде до Ізраїлю, Ісус прийде до Єрусалиму. Всі, хто проти Божого проекту, хто проти Ізраїлю, вони будуть покарані Богом. Відновлення Ізраїлю є доказом другого пришестя Ісуса Христа, тому що в Біблії написано дві тисячі років тому послання Луки, що закінчується час для язи-, для язичників. І Ізраїль, він буде відновлений. Євреї, вони повернуться на свою землю. І ми бачимо, як все це сталося. Ми стали свідками, коли майже дві тисячі років тому було це пророцтво. І ми бачимо чітке його виконання. Тому язичники мали зробити свій вибір. Вони з Богом, або вони з лукавим. Або з Христом, або з сатаною. Приходить час, щоб Ізраїль прийняв Месію. Тому поява Ізраїлю, коли не було країни понад дві тисячі років, і поява – це диво, це нереальність. Але це диво, і воно свідчить про друге пришестя Ісуса Христа. Тому що Ісус, Він прийде до Ізраїлю в Єрусалим. І вперше Ісус дві тисячі років тому прийшов для спасіння, щоб люди могли повірити в нього і врятуватися. Вдруге, Ісус прийде для того, щоби судити цей світ. І всі, хто проти Божого проекту, хто проти Ізраїлю, вони будуть покарані Богом. З Антихристом і з усіма царями, і з усіма народами, військами, які зробили свій неправильний вибір. Тому приготуйтеся до другого пришестя Ісуса Христа. А Ізраїль – це пряме свідчення того, що Ісус прийде. Підписуйтеся на наш телеграм-канал та ютуб-канали Салтаненка, щоби щодня перебувати в Слові Божому, наповнюватися Словом Божим і бути готовим пройти всі ці події, які обрушаться на цей світ. Багато хто молиться молитвою «Отче наш». Ісус що каже? Хліб насушний приймайте щодня. Тобто щодня ми повинні харчуватися Словом Божим, Божими откровеннями. Тому замість того, щоби слухати порожні новини, які мільйон разів усі переказують і не можуть навіть знати, що буде завтра, то треба читати Біблію, читати Слово Боже. І Бог вас зберігатиме, оберігатиме і даватиме розуміти те вам часи та терміни, що було і буде наповнювати та виливати свого Духа Божого. А Святий Дух, Він знає, що було, що є і що буде. Він передбачає майбутнє.
що Дух Святий приходить на Біблію, приходить на Слово Боже, на вивчення Слова Божого. Почніть виділяти час для вивчення Біблії та пізнання Бога. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоби щодня перебувати у Слові Божому, наповнюватися Словом Божим. Амінь.